Доброго дня! Сьогодні я використовую в розкладі на сьогоднішній день, на енергії дня, які таємниці він таїть в собі і що він нам принесе 1 серпня, колоду Ілюмінаті. І так, колода Ілюмінаті. Так, сигніфікатором випадає шістка мечів. Шістка мечів, яка перевернута. Це ситуація, коли ми мали давно змогу з кимось поспілкуватися, з тим, хто хоче бути керманичем в нашому житті, допомагати якось, а ми від нього відверталися спиною, обличчя до нього боялися підійняти. А тепер ми виходимо з цього стану, тобто ми звертаємо увагу на цю людину. Що це за людина? Це людина Пентаклевий король, це самодостатній, впевнений чоловік, який, ну, сам себе створив, тобто досить добра людина, чуйна, чуттєва, це більше про душу, забезпеченість, вміння піклуватися про інших. Ось така людина має зустрітися нам сьогодні. Так, а що у нас сьогодні на даний момент енергії? Енергії у нас по четвірки пентаклі, це означає, що вона перевернута, що ми виходимо із карти скупості, коли ми намагалися утримувати в собі всі ті енергії, які були раніше, а нам прийшов час їх відпустити, і ми їх зараз наразі відпускаємо. Справді відпускаємо. Так, відпускаємо ці енергії. А що у нас прибуває, коли ми відпускаємо ці енергії? Ага, випадає вісімка жезлів, це значить, що оскільки вона перевернута, то ми були многозадачні, багатофункціональні, а тепер ми, мабуть, вчимося делегувати, тобто прибуватиме здатність передавати частину своїх повноважень іншим, не брати на себе дуже багато. А що навпаки зменшиться? Що зменшиться? Зменшується у нас По картці це садівника ми називали це повільне, але продуктивне очікування чогось. То тепер закінчується період очікування і закінчується непродуктивний період. Саме піде продуктивний період, підуть зміни в енергіях до здійснення нашої мети. Так. Далі запитую, що заважатиме? Що заважатиме? Заважатиме у нас четвірка жезлів. Четвірка жезлів нам вказує на те, що це була б добре атмосфера свята в сім'ї, але нас нема цієї атмосфери. І це нас може засмучувати. Але ж має бути зараз і те, що допомагає нам в цій ситуації, але ми ще про це не знаємо. А що ми не знаємо? Ми ще не знаємо про майбутнє партнерство, що нас очікує партнерство з кимось по карті закоханих. Це благословенне небом партнерство. Це людина, яка відкрита для вас буде, і ви до неї такі ж, наскільки ви до неї відкриті, настільки вона вам буде дзеркалити вас як партнера. А що ж в таємниці сьогоднішнього дня, про яку я говорила? В таємниці сьогоднішнього дня. А в таємниці сьогоднішнього дня все-таки незадоволення собою. Це ви зовсім були задоволені собою, а тут ніякої бравади немає на зараз, тобто таке емоційна тиша, очікування чогось, нічим похвастатися. А який результат сьогоднішнього дня? Результатом сьогоднішнього дня і цих подій, оскільки карта башти є руйнуванням всього попереднього для побудови нового, то в такому стані, коли вона перевернута, то всі руйнування вже позаду. Якби йде завершення очищення цього процесу. Ну, бачимо, що свідомість у нас така, що ми змінюємося, на когось звертаємо увагу, на когось не звертали, чиюсь допомогу ми приймаємо, короля пентаклів. Тут багатозадачність ми змінюємо, передаємо в делегування. І дійсно Це створює нам атмосферу чистоти, коли ми зруйнували це все. І тепер подивимося на дно колоди. А дно колоди світ, і вона вже випадає кілька днів підряд, тобто світ показує нам, що ми готові на сьогоднішній день бути відкриті до всього нового. І світ, що дуже важливо, світ то відкритий для нас, він нам якраз і дає всі можливі енергії, підтримки, виміри в усіх тілах, в усіх паралельних, концентричних і всіх існуючих, зрозумілих і незрозумілих нам реальностях. Тобто ми маємо бути відкриті цьому світу, і світ нам теж буде відкритий і в матеріальному стані, і в енергіях руху, життя, здоров'я, імпульсів, творчості, в енергіях задоволення, емоцій і в енергіях вищої нашої мети, служіння собі і людству. Ось такий цікавий на сьогодні був розклад. Буду дуже вдячна вам за лайки, оскільки хочеться мати зворотню відповідь, що ви думаєте про цей розклад, що вам зрезонувало, в кого співпало це на протязі одного, двох, трьох днів, такі енергії, можливо, чи зчитую одразу в потоці. Тому, будь ласка, дуже-дуже важлива мені ваша думка. Що ви про це думаєте? Пишіть, я буду очікувати ваших коментів. Дуже дякую. Гарного дня!